Дівчата, всім привіт! Сьогодні дуже швидкий сніданок. Бутербродики, помідорка і огірок, і кава.
Дівчат, зараз я біля Єви. Ми з вами зайдемо, подивимося, що там є по знижкам. Часу в мене, як завжди, небагато, але хвилин 10 є, тож пробіжимося. І ще в мене в планах зайти в Добробут. Добробут, так магазин називається. Це типу як Аврора, Домовичок. І хочу подивитись там шкарпетки тепленькі, які там ціни.
Дівчата, дуже багато крабіків завезли нових в Єву. Зараз глянемо на деякі, я вже шортс за полочками вам зняла, а потім підемо глянемо на сироватки, може є якісь по акції. І будемо йти далі, бо дивилась своє і вже часу майже немає. Що ж, давайте дивимося, ось такий 69. Потім ось такий, дивіться, гарненький, такий яскравий осінній, 169 теж. Ось такий в формі метелика чи не метелик, чи що це? Яка ціна? 49,99, дуже доступно. Так, ціною вверх. Ось такий мені сподобався. Ті такі тяжкі, видирають волосся, 109 гривень. Такий самий є в золоті і в сріблі. Ось такий гарненький, 249. Ну, дуже такий важкий. Ого, я не знаю, це повинно бути супер густе волосся. Потім ось такий 169. Ну, здається, ми таке вже бачили з вами. Ось такий 79. Ну, щось в ньому є таке цікаве. А потім ось такий 79, 90. Що тут ще? Що тут ще такого, що ми не бачили? Ось такий теж не пам'ятаю. Ну, саме в такому кольорі. Здається, був такий просто золотистий. Такий. А такого не було. 89,90. Що ще? Що ще? А ось теж гарний зараз. Секундочку. Ось, дивіться, який 249. Перламутровий. Я люблю ось такий перламутр. Ну, ви бачите по нігтям. Так, все, побігли на сироватки.
Серуми сироватки від Єлізавека. Перша, яку ви бачите, 339, друга 219, з гіалуроновою кислотою 359, оця фіолетова, мені здається, фіолетову я раніше не бачила, 424 гривні. Це мені цікаво, що вона. Сироватка з епідермальним чинником зростання. Сироватка містить ключовий компонент EGF, фактор росту. Він допомагає стимулювати оновлення клітин епідермісу, прискорити синтез колагену і еластину. Угу. Цікаво, цікаво. Бачите, вона найдорожча. Потім ось такі дві сироватки від Esfolio. Фіолетова 359 з ретинолом, а ця поруч, оця з гіалуроновою кислотою теж 359. Ще ось така від Esfolio. Написано, що вона з пептидами, колагеном, 455 гривень. Дівчата, мені здавалося, що Esfolio – це бюджетна косметика, але, як ми з вами бачимо, не така вже вона зараз бюджетна. Гарньєр сироватка з вітаміном С по знижці 328 гривень. А ось з гіалуроновою кислотою без знижки 406. Дуже бюджетна сироватка About Face. Зараз на знижці 139 гривень для нормальної та комбінованої шкіри. Колаген, сік алоє вера, екстракт мигдалю і протеїн шовку. А ще, дівчата, мені дуже подобається цей мус для чищення. Він зараз на знижці. Я їм не користувалась, але постійно, коли в Єві, дивлюсь на нього. Дивіться, отут от пінка виходить в формі трояндочки. Клас. Колаген, трояндова вода, гіалуронова кислота. Краса. Ще одні супербюджетні сироватки покажу вам. May Face називаються, по 99,90 на знижках. Так, для всіх типів шкіри підходять. Перша у нас живить, зволожує, друга захищає, зволожує, третя сприяє зміцненню шкіри, зволожує. Ще давайте я вже не буду вам читати, подивіться самі, з чим вони там. 99 гривень. Взагалі, скільки мілілітрів? 30 мілілітрів, навіть не 20. Я думала, може вони, знаєте, як здешевлюють за рахунок меншого об'єму. Ні, 30 мілілітрів. Знаєте що, дівчата, ми зараз з вами одну візьмемо і протестуємо. Ну, хто я така, щоб не взяти сироватку за 99,90? Це ж, напевно, наш виробник. Візьмемо з равликом, з муцином равлика. Так.
Колаген, муцин равлика. Хто виробник, хто виробник? Не бачу виробника. Наш виробник. СМТ Макарів, Київська область. Знімаю вам ще одну сироватку від Нівея по знижці. Розумію, що вона дає сяяння. Ціна зараз 290 гривень, але дивіться на об'єм. Ой, отак от, дивіться, дівчата, на об'єм. Всього 15 мл. Угу. Так от. Ось поруч з нею стоїть тестер. Зараз я собі на ручку нанесу його. Ще є такий ось тестер. Я теж думаю, що це сироватка. Ага. Тільки вона не по знижці, 419. Зараз глянемо цю. Ну, правда, дивіться, дає вона якесь сяєння. Ось тут от я намазала трошки руку. Щось є, дійсно. Ручка сяє, переливається. Але така вона трошечки зовсім липка. Дівчат, вже буду виходити, але перед виходом хочу вам показати, що в тій Єві, які є зараз, з'явились новинки в розділі парфюмерії. Ось такий парфумований спрей від Max. Такий червоний і зелений. І нові парфюми. Верніше, ага, тут є парфумована вода, є туалетна. Я хочу парфумовані понюхати. Цю. Ага, дивіться, коротше, це парфюмовані спреї, така ж є парфумована вода Warm і природна, ні, оце Nature парфумована, просто якось здвинуті цінники. Так. Дівчата, розказую, пшикнула на бумажечки. Як бумажечки правильно називаються? Хто мені підкаже? Червона мені чогось вдалині віддає вишнею. Ця парфумована вода зелена дуже пахне, знаєте, як цукеркою дюшес.
Дівчата, тільки що ми з вами дивились на парфюм Max, цей зелений Nature. Він мені вже, я пшикнула на руку, і він мені на руці вже пахне, знаєте, як суміш лимонадів Тархун і Дюшес. Такий дуже цікавий парфюм. Такий солоденький, лимонадний.
Дівчат, показую вам ось такі тепленькі. Написано до мінус 30 градусів по 58 гривень.
Є ось такі з авокадо, такі фіолетові, там такі кольорові рожево-жовті, такі кремово-коричневі, ось такі. І ось такі однотонні, написано, що норка шерсть, 75 гривень. Так, і дивимось в Добробуті чоловічі. Дивіться, ось такі термоносочки, 59 гривень, різних кольорів, чорні, сині, сірі. Ось такі, дивіться, верблюжя шерсть, термоносочки. Ці 72, а ось такі, написано собача шерсть. Ні? Ні, де ж я бачила собача шерсть? Ага, ось собача шерсть, 72 гривні. Теж я думаю, що вони такі дуже тепленькі будуть. І чорні, і ось такі сірі по 72 гривні. Ще є ось такого плану термоносочки сірі, сині і темно. А, ні, дивіться, ось вони в чотирьох кольорах. Чорні, темно-сірі, сині і сірі по 72 гривні. І ось такі більш звичайні. Але я не знаю, мені здається, вони не такі теплі, як оці, наприклад. Коштують вони 30 гривень.
Дівчат, була в Добробуті, а там привезли такі, знаєте, як угі, тільки резинові. І воно там так воняє, я хотіла більше трошки познімати, але вийшла, бо в мене <laughs> заболіла голова.
Дівчата, це АТБ нам так натякає, що скоро вже холоди і треба робити вафельний тортик зі згущеним молоком. Дівчата, Хроніки сили, це нова гра якась. Я ще вчора ввечері помітила, що цей такий мужній козак стоїть біля АТБ. Щось новеньке, новенька гра якась. Нова якась фішка в АТБ. Гарна знижка на сьомгу Норвен. 210 грам, 215,90. Дівчата, на оселедець теж гарні знижки, своя лінія. 300 грам 69,50, 180 грам 44,90.
Дівчата, швидка розпаковка з булочнику Єви і Добробуту буде. Так, в булочники сьогодні взяла булочку з маком і ось такі розанчики з горіхом, 3 штучки. Це мені вийшло на 38 гривень. Потім в Єві взяла, вам вже показувала, що буду тестувати бюджетну сироватку за 99 гривень від бренду MyFace або Mayface.
Напевно, правильно, Mayface. Далі йдемо. Взяла в Єві нарешті, довго-довго шукала розчіску, в Аврорі дивилась, в Аврорі подобалось, але в Аврорі там були такі бускові, рожеві, помаранчеві кольори. Хотіла більш такий, більш стриманий колір хотіла, але не чорний. Взяла таку світло-сіру з синіми зубчиками. І ще покупочка з Добробуту. Батарейки бюджетні, дешеві, 4 штуки за 16 гривень. Шкарпетки не взяла. Ось такі покупочки.
Дівчат, на цьому відео завершую. Дуже дякую, що подивились. Не забудьте поставити лайк, написати коментар за бажанням. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.